Я на халяву не буду.
Ми скорше свої. Йо-йо-йо, давай, давай.
Ні, він вже заробив.
Пий, пий. Нічого не заробив, ще мало різав.
Та, дай Боже здоров'я і вам.
Два рази махнув.
Чекайте, але є.
А, моц, не?
Але приступив, не відказався.
Мотя, що ти думав? Закусити після першого не закусуєш. Давай ріж далі.
Ріжте далі. Вже газ є, то вже кін- кінець якось не пасує.
То так виглядає, якби ми на женячку приїхали.
А загал виключають.
Дайте. Не виключають.
Виключають, ми на всякий випадок.
То я би взяв би бензопилу, ти вам прийшов би порізав би.
Ми господа.
Потримайте. А він на поломи. Да, да, чекай.
Ні, я вуйка знаю, йому так не йде.
А що?
Та то вам щось там. Козако, щось питає. І, і що, і то, що то таке? Ну яй, та вискакує.
То пасик дуже сирвий.
А? Ні, ну добре. Ми то приїхали, чули, ви дівку маєте.
Міша, давай, давай.
Що ви, дівки хочете?
Не нема чи що?
Так? Нам конче треба дівки.
У нас дівки нема, у нас є дівчата. Йно.
Ну добре, нам треба дівчину. Дуже гарно, само гарно.
Дівчину треба.
Ми маємо, ми маємо дівчину, але
Саме гарне. Гарно.
Маєте?
Що?
О,
Що, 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 що там?
ми маємо таку, я не знаю.
Перекурити.
Чекайте, а за нашу молоду дайте ящик коньяку.
Ні, ні, ми вам покажемо ту дівчину, прошу.
Чи то тута?
Чи вам сподобається, така підходить вам.
А інакшої нема?
Інакшої нема.
Є, якщо.
Точно?
Вже ж ми видали.
То добре.
Любий каприз
То добре.
Та нам підходить.
за ваші гроші.
Підходить. Значить, торгуємося, то наші умови.
На всі сто. Так, що там за умови? Так, так.
Які умови, патки
Ви знаєте, які зараз сурогат з коньяку роблять? Та то ж підробки, коньяк не можна пити.
Що можна?
Бочку меду, мед.
Та то то знуди,
Васа, знуди.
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 А ви не їжте, ні, ви нам дайте.
Пиво, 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 пиво. Спортилося, зима. Хто п'є пиво?
Нема. Зимно зараз.
Літом п'ється пиво, правильно. Щоб вона була щаслива, ну щаслива вона повинна бути.
Пиво добре, воно на горло допомагає.
Не буде. Постійно. Ящик горілки.
Медом кубком лізе.
А що ви думали? Та ми її годували двадцять років.
То щось не так пише.
А, то щось не так, бо бачиш, тільки пишуть. Та то я їх знаю, тут приїжджали одні хлопці вже на веселі сьогодні були. Та щось хотіли, щось просилися, просилися, але допросилися.